Продукт. Впевнена, скажіть чесно, у кого зранку немає енергії?
От
Знаєте, важко включитися, буває таке, що хочеться кави ще до того, як відкриваєте очі. Сьогодні я хочу показати вам продукт, продукт, який багато хто називає енергетиком без шкоди, Activize від Fitline. Він неймовірно смачний, він неймовірно класний. Це енергія просто, яка тримає тебе в ресурсі. І знаєте, бувають, ну, от, бувають проблеми, да? Що зранку, втома зранку, сонливість вдень, там, туман в голові, нема концентрації, да? Нема мотивації, складно зосередитися. І справа не в ліні, знаєте, а справа в тому, що клітинам не вистачає живлення. Тут і заходить Activize. І що таке Activize простими словами? У мене є каталог, до речі, я можу вам по каталогу
більш детальніше розповісти. Хто хоче, можу в електронному вигляді скинути.
Дуже класний каталог. Класний каталог.
Каталог і Activize. Так, ну тут вже старий зараз.
Activize. Угу. Так, і що таке Activize? Activize – це основні переваги Activize, що він Activize в склад входить повний комплекс вітамінів групи В і вітамін С. Тобто все необхідне водорозтворимі вітаміни, які ну, покращують концентрацію уваги, роботоспособність, підтримують енергетичний обмін речовин і зжигання вуглеводів, білків, жирів. Крім того, вітаміни групи В служать для підтримки функцій нервової системи, покращують пам'ять, концентрацію уваги, ну, знаєте, підтримку в стресових ситуаціях, покращують передачу нервових імпульсів. І Fitline Opti Plus покращує кількість кисню, усвояємо клітинам організму, підтримує постійно, постійне таке снабження, знаєте, кислородом на клітинному рівні, покращує приток умственної і фізичної енергії, підходить всім, хто хоче бути виносливим і роботоспособним. Також в складі є допустима кількість гуараніна, яке можна використовувати людям зі склонністю до повишеного артеріального тиску. Має приятний смак і ефективно розтворимих компонентів.
Рекомендації по примененню.
Що він? Він взагалі це для укріплення нервової системи.
Для укріплення нервової системи, також для покращення
Пам'яті, концентрації, як я вже сказала, да,
уваги, для профілактики серцево-судинних захворювань, атеросклерозу,
для покращення фізичної
активності і роботоспособності, для зменшення сонливості і усталості на протязі цілого дня, також для покращення настрою. Про, знаєте, буває таке, що ви постійно роздражені такі є, і завдяки Активайзу ви цього позбудетесь. Для профілактики гіпоксії головного мозку, головних болей та мігрені. Також для профілактики вегетососудистої дистонії, синдрому холодних рук, холодних ніг, для зменшення мишечних і других видів болю, для зменшення концентрації молочної кислоти в мишечних тканях після інтенсивних навантажень. Прийом Activize Oxy Plus за двадцять хвилин до фізичної нагрузки прискорює процес зжигання жирів. Прийом Activize за двадцять хвилин перед косметичною процедурою в декілька разів зменшує її ефективність. Особливо рекомендується людям, які знаходяться в умовах зниженої концентрації кисню в повітрі, це альпінізм, скелеологія, шахматні роботи, підводне, ну, підводне занурювання. Також
Простими словами, тут у мене вже пауер коктейль іде. Простими словами, це, знаєте, як енергія для наших клітин на протязі цілого дня.
бачите, в мене він є в наявності. Будь ласка, якщо ви в Одесі, можемо зустрітися і залюбки вам про нього більш детальніше розповім. А також
Простими словами, що таке Activize?
це вітаміни групи Б, це магній, гуарана, зелений чай, да,
Activize – це порошковий напій, який енергії, не стимулює нервову систему, а
і запускає клітину енергії, живить клітини. Тобто ви навпаки стаєте більш такими спокійними, врівноваженими, знаєте, сконцентрованими. І це взагалі... Дякую, дякую. Люди відчувають, що люди відчувають? Вони відчувають після прийому Активайзу.
Будь ласка, реєструйтесь і поспілкуємось.
Напишіть мені, і я вам скину посилання, реєструйтесь залюбки, буду вам спілкуватися. Шукаю якраз
Партнерів в свою команду.
більше енергії, легше прокидатися, краща концентрація, да, менше тяги
До кави, стабільний настрій. Це не вау, знаєте, як буває п'ятнадцять хвилин і здувся, <laughs> як та, як та кулька, а це рівна енергія на шість-вісім годин.
А взагалі, кому,
Особливо зайде, це
знаєте, це зайде жінка вдома, знаєте, такий недосип, тим, хто дуже багато працює, тим, хто в спорті, бо завдяки Активайзу спорт набагато краще виносливість, знаєте.
мамам, коли втома така відчувається зараз.
ем, тим, хто хоче зменшити каву. Е, і також тим, у кого немає сил ні на що. Activize – це енергія. І, е, знаєте, тут дуже важливо
Навіть
те, що я помітила після того, як я почала вживати я помітила, що я набагато менше почала вживати каву.
ці вітаміни,
Бо раніше, ми вже три роки вживаємо ці смачні коктейлі, і раніше я пила каву по шість-вісім чашок до дванадцятої години. Вважала, що вона мені дасть енергію, але, на жаль, <laughs> трошки вона тільки, знаєте, кава, вона стимулює, а Activize живить.
І кава різкий підйом. Да?
Да, якщо порівнювати з кавою і спад, а Activize – це рівна енергія. І кава б'є по нервовій системі, на жаль, і також забирає кисень з наших клітин. Не
тільки з наших клітин, а з наших суглобів. Тобто,
то, ну, не дуже, навіть
заварна кава, вона все одно не дуже гарно
співпрацює з нашим організмом. І якщо ви втомлюєтесь, ну, якщо ви втомились бути втомлені, будь ласка, напишіть мені в Дірект енергії, і я підкажу, як замовити. Є зараз якраз акція «Вигідний набір», не пропустіть. І, знаєте, мені іноді, мене іноді питають, чи можна взагалі без кави. Так, можна, але якщо ви любите каву,
то, будь ласка, пийте її на здоров'я.
це взагалі
ніяк не завадить. Чи звикають до Активайза? Ну, знаєте, це як коли ти знаєш, що в тебе з'являється більше енергії, концентрація, на дорозі ти уважний.
То як ви вважаєте, звикаєш ти до цього чи ні? Ти не, не звикаєш, але
ти звикаєш до того стану, який е, твій такий класний
стан. І зазвичай у мене
приймає донечка молодша його вже, ну, взагалі з, з рочку і з задоволенням
п'є потрошки, я їй роблю, їй, знаєте, коли діти починають такий вірусняк якийсь, і, мабуть, або стрес якийсь, в садочку, понервувала, вона приходить і відкриває просто собі ніжну ложку на язик і розсмоктує. Тобто діти самі знають, що їм потрібно для, для організму.
Це дуже важливо і дуже круто.
І те, що мені подобається, що це натуральні
продукти. У нас сьогодні, до речі, буде презентація. Можете, можете написати мені в Дірект, напишіть презентація або під відео, або зараз я знайду вас, напишу вам, скину посилання. Буде презентація про компанію, про продукт, що це не хімія, це безпечні продукти для, Компанія співпра- має свої патенти, має сертифікати на продукцію, і за рахунок цього вона дуже класно
Ну, є багато
сертифікатів, і ви можете знайти, зайти в Кьольнський лист, що вона проходить допінг-контроль. Це дуже важливо. Обожнюю цю продукцію
спортсменів по всьому світу. І, знаєте, під час змагань вони вживають цю продукцію. Це говорить про те, що вона натуральна. І що ще саме головне хотіла сказати, це те, що тільки ми самі обираємо, як жити своє життя. Чи ми хочемо виснажено працювати, чи, жити, да, чи ми хочемо взагалі насолоджуватися життям. Тому що тільки від нас залежить, як ми проживемо своє життя. Не від оточення, не від ситуації, а тільки ми самі створюємо своє життя навколо нас такими, таким, яке у нас зараз є. В плані того, що в плані емоційному, в плані сім'ї, в плані близьких і рідних людей. Тому я впевнена, що ви, ви також з Одеси, ви також хотіли би більше мати енергію, коли вже прокидаєтесь, коли прокидаєтесь, не думати про те, що ой, я ще краще посплю, а думати про те, скільки ви ще справ сьогодні можете класно зробити. І в Heartiwise це дійсно можливо. Це, знаєте, це як коли машину, знаєте, коли їдеш на машині, і ти зажигання включаєш, і це зажигання для машини, для мотора, так?
Отак і само Activize включає, скажімо так, наш мотор, наш організм в роботу. Тобто ця енергія дає
Таку класну, класну, а, е, як це сказати, зажигалочку. І тому раджу більш детальніше дізнатися
Якщо вам цікаво, пишіть в Дірект, пишіть в особисті
енергія, і я залюбки скину посилання, поділюся з вами інформацією. І якщо є питання, будь ласка, задавайте. Залюбки, залюбки відповім на ваші питання. Бо дуже багато інформації, дуже багато е, те, що люди шукають, але іноді, знаєте, я взагалі була дуже, коли мене познайомили з цим продуктом, я була дуже великим скептиком. Е, я не могла повірити, що якісь водорозчинні вітаміни можуть давати якусь, ну, давати енергію в смислі, як воно працює, випив якийсь порошочок, насипав водичкою, залив і все. Але дуже класно.
Дуже класно працює, і саме головне, що воно допомагає нашому організму відновлюватися. І відновлюватися от іменно на клітинному такому рівні. Тому раджу розібратися. Якщо вам цікаво більше, якщо ви знаходитесь в Одесі, будь ласка, пишіть, я залюбки зустрінуся з вами. У нас, до речі, я організовую бранчі з дівчатами ранкові, ранкові бранчі. Буду рада вас бачити, тож приєднуйтеся. Дякую вам за увагу. Якщо виникають питання, пишіть, підписуйтесь на мій канал і залюбки може бути корисною для вас. Всім бажаю гарного дня. Зараз є.